Вот уж август, увидало лето, стихал в отаве кос последний звон, и снова, после долгого запрета, стучался в дверь охотничий сезон. Мимоволі ці рядки сьогодні спадають на думку. Ми давно готові до відкриття сезону полювання на пернатих. Власноруч виготовили патрони, почистили зброю, підготували решту спорядження. Відкриття сезону – особливе свято для кожного мисливця. І ми з натхненним і піднесеним настроєм рушили в дорогу, час від часу з хвилюванням поглядаючи на небо.
Шановні брати мисливці, декілька слів по техніці безпеці.
Правила техніки безпеки у нашому колективі кожен знає на зубок. Однак інструктаж обов'язковий для всіх. Ігор, один з найбільш досвідчених серед нас, емоційно і яскраво нагадує нам, як поводитися у болоті.
Які патрони використовують?
От сімерки до п'ятерки, з четверки. Не крупніше. Тут взагалі зараз відкриття, то бить можна сім, шість, п'ять. Сказка. Людей тут не дуже багато, так що можемо нормально ми постріляти. Все. Бажаю всім вдалого полювання.
Спасибо.
Все.
Ни пуха, ни пера. Все.
Напруга зростає, і, не гаючи ані хвилини, ми вирушаємо.
Болотко є.
Вон, справа. Хорошее место.
Да-да-да, тут, тут о, места утиные. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Стараємось непомітно та у повній тиші пробиратись через очерет. Напружено вдивляємося у блакитне небо, міцно стискаючи рушницю. Та, здається, наше серцебиття нас викриває.
Он сідать буде. Перша за сьогоднішній день впольована качка. Ну, чуть-чуть під ранок, але в принципі постріл був непоганий. Відстань десь метрів п'ятдесят. Доброго дня, шановні мисливці. Ось і приходить місяць серпень до своєї середини, до того, до тої запомітної мрії, коли ми в кінці кінців зможемо виїхати і розпочати наше полювання. Поки ще є в нас неділя часу, хочемо вам показати, як в домашніх умовах можна самим робити патрони. Доброго дня, Єгор.
Доброго дня. Доброго дня.
Все-таки охота ось-ось розпочнеться. Сьогодні мова буде йти виключно на, на те, як виготовляти патрони на качку, яка дроб, який порох, які гільзи, які види бувають. Все-таки з чого почнемо?
Почнемо з того, що нам треба. Ну, метрики ці всі на вагу, подставка для патронів, капсуля, гільзи, Порох. І починаємо ми перше з того, що е, перевіряємо гільзи. Якщо гільзи нові, то не потрібно. Якщо гільза вже стріляна беушна, от, тут, тут в мене, в мене є для прикладу. Дивимося, чи нема тріщин там після попередніх вистрілів.
Угу. Достатньо просто, все-таки підшукали діаметр. Це звичайний балончик з пневматичної зброї, це пістолети, гвинтівки. Е, пустий балончик, він ідеально підходить по розміру до цього патрона.
Зв'язочку не обов'язково, бо вона таки, так, така от є вона це. Ну, а саме, що, що обов'язково, це прокатка шляпки, шляпки всіх гільз. Тому я зараз можу показати приклад, бо це вона прокатана, це патронник от тульського автомата. І от гільза не, не прокатана гільза, оця штука, бачиш?
Вона не влазить туди, да? Тобто можна показати так?
Да. Вона може там влізти, її можна запхати, але це буде мука, да, це буде мука для мисливця, особливо, якщо стріляють з автоматів.
Не влазить отсюда. Взагалі, скільки раз можна гільзу використовувати?
Собі, ну, п'ять-шість раз пластмасову можна, да, да, можна.
п'ять-шість разів можна використовувати.
Допустим, є така в мене закатка, що, що тільки раз. Там, де, де йде, йде запайка, там іде раз.
Угу. Ще якась незвичайна гільза. Що це за гільза?
Це гільзи, вони робили ще при Радянському Союзі, ну ще вони в людей трошки є на руках.
Угу.
Ну це як, це дуже, це гільза хороша, вона під е, русский капсуль вже вело, зараз вже такі гільзи у нас дуже мало, пластмасові. Чим вона хороша? Вона плотна, вистріл, ну, то есть плотно до неї все. От одне в неї, що вона одноразова, практично одноразова вона.
А чого?
Ну, бумага, є, є бумага, шляпки прогорають, рвуться, все. І якщо дощ, само собою, десь у воду впав, десь там чуть-чуть що, да, розмокає.
Розмокає, да?
От, ще, ну, допустим, от, є латунна гільза.
Угу.
Багато мисливців до неї ставляться скептично. Що, о, це, мов, ну, капсуль слабий, плюс вес.
А чого?
Я от скільки заряджаю теж їх на, ну, на качку.
Угу.
То от на подриві, от таке от, на бікаса.
Угу. Крім того, що вона вакша, вона використовується, в принципі, ну, нещисленна кількість разів, да?
Сто разів. Сто разів.
Тобто,
Як я добився, я її закріплять. Це вже протягом двадцяти років.
розкажу, що відбувається. От як.
Ось зараз ми сипемо порох. Так? На порох взагалі треба міряти тільки на вазі, любий.
А чого не можна мірниками? От я дивлюсь.
Тому що, розказую, колись ще при Радянському Союзі вийшов, був порох, от як зараз, да, Сокол, да? І появився порох Барс.
Да.
Барс, він такий, як пісок, от як наподобі нашого зараз цей, цей, цей крок. І люди всі, привикши мерка меркам, тоді було це все, стали тим барсом. А там получалось вже в мерці, де два і два сокола, получалось чотири і шість барса. І потім от журнали все, ну, стволи рвуть, люди, люди кличуть, це все.
Оце співвідношення написано два і три грама, тридцять п'ять грамів.
Так.
Воно в, от в якомусь коефіцієнті має зберігатися.
Если погода жаркая, порох уменьшается. При погоде холодной порох увеличивается. А я хочу просто показать вот мой способ крепления, крепления дробового пыжа. Ну, первым делом мы берем, капсулируем все, потом порох все. Но так как у нас это все такое, вот дробь, так? Вот, засыпаем мы дробь. Вот, немножко можно, вот, смотри. Так, ложим опять пыж.
Пиш, пиш ложу.
Прокладку. Это называется закрепление пыжа пластилином.
Чим ти його закріпляєш?
Чуть-чуть только, не так, чтобы там был весь пластилин. Вот. И можно бить с любого ствола, и здесь никогда дробь не вылетит. При выстреле пыжом стволики чисто, все, никаких нету, и резкий бой, все.
Якщо вам видно, то оце от, в принципі, закріплений пиш. Більш нічого не дається?
Все.
А я знаю, закріпляють, скажімо, і парафіном.
Парафином, объясняю, лопает.
Лопають, да?
Конечно, парафин лопает. Клей тоже подкалывается, там всякое бывает все. Этот никогда.
Бачили, щоб зарядити один патрон, пішло, ну, буквально лічені секунди часу.
Оці кашки тут не сиділа.
Ну, на цей момент чотири підстріляно, знайдено дві.
Я ж біноклем дивився з, з нашого лагеря, то є там. Але ну що там, тут треба сидіти там ввечері, вранці можна так сидіти, знаєш.
Одна явний подранок був, тут не знайдений. Але ж дві це теж результат, якби. Е, початок полювання. Я думаю, що е, ще не було такого вечірнього льоту. Будемо чекати його. На льот, я думаю, ми ще зможемо по парочку штук підстріляти. Наскільки їх потрібно?
Не пропустіть у наступній передачі продовження полювання та ще багато цікавого.
Кто шел глухой тропою, вдыхая запах хвои, с двустволкой пробирался по болотам, тот знает, что такое занятие мужское, отличное занятие охота. Тот знает, что такое занятие мужское, отличное занятие охота. Зимою зверь и птица не могут прокормиться, и тот, кто проявлял о них заботу, тот знает, что такое занятие мужское, отличное занятие охота. Тот знает, что такое занятие мужское, отличное занятие охота.